Що ви бачите позаду мене? Вода? Все не так просто. Для того, щоб це місце існувало, було знищено понад чотириста домашніх господарств та виселено понад тисячу людей. Але було це ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це чудове місце для людей, які полюбляють водні види транспорту. Тут все для цього пристосоване. Люди приїжджають зі своїми катерами, яхтами. До речі, тут є навіть яхт-клуб і школа, де вчать управляти яхтами. А мене звати Марина, і я вітаю вас на каналі WORK-E U, де ми розповідаємо про життя та роботу у Польщі. Це місце називається Єзьорско і розташоване воно у Вєлькопольському воєводстві. Сюди з'їжджаються туристи з усієї Польщі і навіть Європи для того, щоб відвідати якісь спортивні події, як, наприклад, сьогодні, або ж просто для відпочинку. Їхала в це місце для того, щоб просто показати вам, які гарні місця відпочинку є у цій околиці, але потрапили на чемпіонат світу з водних лижів, тому трошки покажемо і вам. Це місце було створене з метою контролювати припливи річки Варта, а також в енергетичних цілях і для зрошення сільськогосподарських угідь, що знаходяться навколо. У південній частині водосховища розташований заповідник, який став домом для декілька десятків видів птахів. Зовсім не дивно, що таке велике водосховище з класним місцезнаходженням стало популярним місцем пляжного та водного відпочинку. На берегах водосховища розташувалося декілька осередків відпочинку, де можна знайти пляжі, дитячі майданчики, місця для гри у волейбол або настольний теніс, звичайно ж, заклади харчування та готелі на різний гаманець.
Зараз ще рання година, але згодом ці всі столики заповняться людьми, відвідувачами.
Щиро рекомендуємо вам це місце для відпочинку. Якщо ж ви шукаєте роботу у Польщі, то запрошуємо до співпраці з фірмою WORK-E U. Контакти наших рекрутерів знайдете в описі до цього відео. Також запрошуємо підписатися на наш канал для того, щоб побачити ще більше гарних місць Польщі, дізнаватися новини, а також слідкувати за діяльністю нашої фірми.